Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа, Христе, Мишія, Я вірю, що Ти, Єшуа, Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця, до Сущо. Я вірю, що Ти, Єшуа, помер на Христі за мої гріхи, і воскрес із мертвих. Я вірю, що на Христі Ти, Єшуа, узяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєї Єшуа праведністю. Ти, Ішуа, прийняв на себе все прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи, Адонай, я приходжу до тебе, Ішуа, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюсь, у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як коєно особисто мною, так і моїми предками, Я приймаю Твоє Ішуа, прощення. Я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що Він хоче зробити проти мене. В імя Ісуса я протестую. Сатані, я відмовляюсь під сатані Сатанів в ім'я Ісуса Єшуа. Я зараз звільняюся від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус зробив для мене на Христі в ім'я Його Єшуа, Я звільняюся, приймаю це звільнення, віруюсь, подякую та хвалою Господи, Адонай. Я дякую тобі, Єшуа. Я славлю тебе, Єшуа. Вірю, що ти Єшуа, вірний. Я вірю, що ти Єшуа, Робиш те, про що я попросив тебе, Єшуа. Я присвячую моє життя тобі, Єшуа, щоб від цього моменту і надалі Твоє Єшуа, благословення – Могло спочивати на мене. Дякую тобі, Єшуа, Господи. А дона, Ісуса, Єшуа, спасибі тобі, Єшуа. Сатано, я виконав мову. Тобі більше нема за що зачепитись. Забирайся з мошлюгу, бо йде Боже дитин, геть з моєї дороги. Я дитя Боже, це прокляття не належить мені кров'ю Ісуса, Єшуа, Я був викуплений з рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраїл, Адонай Елогейну, Адонай Ехат, почуй Ізраїль, Господь Бог наш один, Господь од... один Барухшам квот Мальхуто, Леолам Вет, благословенне славне ім'я, царство Його на віки віків. Ад елохеха, люби Господа Бога Твого, бехой, леваха увихоль, всім серцем Твоїм, навшеха убихов, меодеха і всією душею Твоєю, вихаю хадварим Хаеле, і всіми силами Твоїм, а шар Анохи мецавеха хайом, айлеавеха, вешінантам, леванеха ведібарта бам, да будуть в серці Твоїм словаці.